Трамп розчарувався у Путіні. Чи вперше офіційно скасував зустріч із російським президентом у Будапешті та вдарив по Москві потужними санкціями.
Президент хоче бачити дії, а не тільки розмови. Я думаю, що президент надзвичайно мотивований успіхом своєї мирної угоди на Близькому Сході. Він хоче досягти такого ж результату і тут. Він хоче, аби ця війна закінчилася. Він повторює це вже 9 місяців, перебуваючи на посаді, і він все більше розчаровується через відсутність прогресу із боку обох сторін у цій війні.
Санкції введені проти найбільших російських нафтових компаній «Роснефті» і «Лукойлу». Причина: у Москви немає прагнення до припинення вогню. У багатьох ця заява лише викликала усмішку. Позиція Кремля давно відома. Але Трамп, схоже, тільки це усвідомив. І російська армія доклала до цього руку. Як пише CNN, Трамп вирішив посилити санкції проти Росії після удару по дитячому садку в Харкові. Саме цей удар став для Трампа переломним моментом. Він вирішив діяти жорсткіше, але все ж таки не так жорстко, як хотілося б українцям. І Wall Street Journal це підтверджує. За даними видання, Трампу запропонували три варіанти санкцій проти Росії. Найсуворіший варіант був орієнтований на російську промисловість і вище керівництво країни, середній – на енергетичну галузь Росії, а найбільш м'який включав обмежені заходи. Американський президент обрав середній за рівнем жорсткості.
Трамп, он игрок в плане бизнеса, и когда он выбрал вариант, который находился посредине, моя логика следующая, что он показывает Путину, что может быть лучше, может быть хуже. А сейчас вот так. И что все-таки слова, наверное, уже закончились. Ну, то есть вера в слова Путина, она закончилась.
Сам російський диктатор зайняв свою традиційну позицію, запевняє, на санкції Росії начхати. Заявив, що, мовляв, нові санкції суттєво не позначаться на російському економічному самопочутті.
Попытка оказать давление на Россию. Но ни одна уважающая себя страна и ни один уважающий себя народ никогда ничего не решает под давлением.
Трамп у боргу не залишився.
Путін заявив, що Росія не вразлива для санкцій Штатів.
Радий, що він так вважає. Подивимось через півроку.
Санкции, они довольно-таки серьезные, это уже отразилось на соответствующих закупках российской нефти, в частности, не только индийскими, но и китайскими нефтеперерабатывающими государственными компаниями. Опять-таки, это затронет большое количество мирового российского экспорта нефти. То есть, конечно, это все ударит по российским доходам, но, естественно, не сразу, не мгновенно. Сам Трамп, собственно говоря, намекнул, что срок, когда эти санкции могут начать действовать, это ориентировочно полгода.
Своєю заявою Путін фактично відкинув можливість припинення війни, але при цьому у Кремлі все ще запевняють, що зустріч Путіна і Трампа може відбутися у майбутньому.
Ни Трамп, ни Путин, они об этом говорили, они не хотят терять время зря. И они не хотят собираться только ради самой встречи. Для того, чтобы их встреча стала результативной, нужно, чтобы на уровне, как определили главы государств, министра иностранных дел России и госсекретаря США, была проделана работа.
Але очікувати на неї найближчим часом не потрібно. Трамп хоче нарешті не почути, а побачити дії з боку РФ. А сам Путін цього робити не має наміру. І його реакція на нові обмеження тому доказ.
А с одной стороны, конечно, Путин, наверное, мог бы пойти на какие-то уступки, но после того, как на него наложили санкции, уступки в мировоззрении Путина будет означать проявление слабости. То есть, что вот его заставили пойти на уступки угрозами санкций и введением санкций. А он же постоянно повторяет, что санкции не действуют, что они никакой роли не играют, что санкции только на пользу России и все в таком духе. То есть он сугубо идеологически в этой ситуации не может принять, что его принудили к подобным переговорам санкции. Поэтому очевидно, что сейчас пока что вопрос о встрече Трампа и Путина не актуален.
Але Путіна ще можуть переконати у протилежному. Зробити це може єдина людина – Сі Цзіньпін. І чиста випадковість – Трамп зустрічається з ним 30 жовтня.
Я думаю, что Трамп даже попытается, может использовать влияние Си на Путина. Насколько оно велико, это вопрос, это влияние. Потому что мне кажется, что у нас преувеличено в отношении того, что вот Си скажет, и Путин сядет и будет сидеть как верный пес и ничего не делать не будет. Да нет, так не работает это, потому что там совсем другие механизмы задействованы. Хочет ли Китай, чтобы эта война остановилась? Да нет, конечно. Его сейчас все устраивает, кроме вот этих санкций, которые его сейчас раздражают. Да.
Американські санкції щодо Роснафти та Лукойлу б'ють по китайському ринку нафти. Піднебесна вже заявила, що обмеження, мовляв, не мають підстав у міжнародному праві і не були схвалені Радою безпеки ООН. Але не виключено, що це саме той тиск, який був необхідний. Сі Цзіньпін незадоволений і може змусити Путіна діяти.
Скасування зустрічі в Будапешті, дозвіл на удари далекобійними британо-французькими ракетами по території Росії та санкції проти двох найбільших нафтових компаній країни-бензоколонки. Дональд Трамп нарешті прозрів і вирішив розчавити Путіна, що насправді відбувається в Білому домі.
Я завжди відчував, що Путін хоче все, а не лише частину. Думаю, він нині готовий до перемовин. Ми не хочемо, аби він отримав усе.
Щойно з Овального кабінету дали зелене світло, активізувався і комітет із міжнародних відносин Сенату США. Там підтримали три законодавчі ініціативи, спрямовані проти Росії, яка розпочала війну в Україні. Серед іншого, це визнання РФ державою-спонсором тероризму та використання заморожених активів. Втім, у тому ж таки Сенаті визнають, проголосувати за ці законопроєкти поки що неможливо через зупинку роботи уряду. Попри це, буквально за один день за океаном, здається, відвернулись від Путіна. Але, як стверджують аналітики, медаль героя Трампу поки що виписувати зарано. Дональд, як і раніше, прагне не перемоги України, а просто, щоб усе якнайшвидше завершилося на тій лінії, що є зараз, аби причепити до лацкана значок великого миротворця і перекласти всі подальші проблеми на руки європейців.
І Трамп далі рухається в рамках своєї логіки. Значить, Україна миру хоче. Вона сказала так, зупиняємося на лінії розмежування, все. Да? Тобто Україна готова йти найпростішим, найшвидшим шляхом до миру. Росія не хоче. Значить, за логікою Трампа треба тиснути на Росію. Що, власне кажучи, відбулося у вигляді цих самих санкцій. При цьому, знову ж таки, виходячи з логіки Трампа, якщо завтра росіяни скажуть, що окей, ми готові вести переговори про припинення вогню, вони підуть на ці переговори і будуть готові санкції знімати, і якісь інші там послаблення. Він сподівається, що шляхом санкцій він достукається до розуму Путіна, той скаже: окей, ми втрачаємо, давай там будемо шукати шляхи, як вийти з цієї ситуації.
Трамп, який мислить як підприємець, запевняють аналітики, не врахував головного – логіки Путіна. Диктатору байдуже на зубожіння мільйонів росіян та стагнацію економіки. У нього свої пріоритети, і змінювати їх ні під тиском батога, ні заради пряника він не збирається.
Он живет войной, понимаете, его будущее российской экономики, цены на нефть, его это все абсолютно не беспокоит. На фронт деньги найдутся, для армии деньги найдутся, для вербовки солдат деньги найдутся, и найдутся эти сами солдаты. Вот, то, что уже находятся 3 года, 4 года, еще найдутся. Он только про это думает, и ему, наверное, кажется, что все идет прекрасно. А то, что потом будет когда-нибудь, рухнет что-нибудь, люди будут жить плохо, бензина не будет, еще чего-нибудь. Ну, для танков бензин найдут, а все остальные будут пешком ходить. Вот, собственно, и вся его логика.
Ему никого не жалко, не только украинцев, ему и россиян не жалко. О чем, собственно, можно, чему удивляться?
Поки що на показовий розворот за океаном відреагував лише навіжений Дмитро Медведєв, на якого взагалі не варто реагувати, запевняють аналітики. Натомість від офіційних осіб жодного слова. І найімовірніше, у Москві робитимуть вигляд, що все йде за планом.
Очевидно, у них пока нет какого-то ответа. Медведев выступает в роли злого следователя и хамит Трамп. Но, как мы уже увидели за этот год, Путин с Трампом друг другу не хамят. Они расшаркиваются, они только так подначивают друг друга. Поэтому я не думаю, что Путин выступит с какими-то радикальными заявлениями и будет там оскорблять Трампа и говорить, что мы теперь враги. Ну, он скажет, что вот, дескать, погорячился, там, поговорим, договоримся. Не думаю, что нас ждут прям какие-то, что он выйдет, заплачет и скажет: ну все, у меня конец, я отрекаюсь, значит, от власти, я проиграл войну, новые санкции меня сокрушили.
Чи зможе Володимир Путін відкотити все назад? І чи клюне Трамп на порожні обіцянки і затягування часу? Аналітикам очевидно, що на відміну від контакту в Анкориджі, президент США швидше зрозумів, омріяний peace deal не відбудеться. Але, схоже, маятник уже хитнувся. Індія та Китай, як заявляють ЗМІ, будуть змушені відмовитися від російського чорного золота.